Ділення звичайних дробів. Розглянемо приклад, коли треба ціле число поділити на дріб. Для того, щоб ціле число поділити на дріб, його можна записати у вигляді звичайного дробу зі знаменником 1. Тому 1 ціла ми можемо записати як 1 перша. Далі ділення ми заміняємо на множення і другий дріб перевертаємо. Виконуємо множення 14 тринадцятих. Якщо потрібно, виділяємо цілу частину. В даному випадку 1,1 тринадцята. Другий приклад. 4 цілих треба поділити на 10 одинадцятих. Знов бачимо, що є ціле число. Ціле число потрібно записати у вигляді звичайного дробу зі знаменником 1, 4 перших. Далі, за правилом, ми ділення заміняємо на множення і другий дріб міняємо місцями чисельник і знаменник. Дивимося, якщо потрібно, можемо скоротити. 4 і 10 одночасно ділиться на 2. 2 і 5. Виконуємо множення. 2 помножити на 11 буде 22, в знаменнику 5. Для того, щоб виділити цілу частину, ми повинні виконати ділення 22 на 5 по 4 20 і остача 2. Таким чином буде 4,2 п'ятих. Третій приклад. Розглянемо дріб 2 сьомих поділити на мішане число 3,1 друга. Перш ніж переходити до правила ділення, ми повинні мішане число записати у вигляді неправильного дробу. Тому 2 сьомих залишається, знак ділення поки що залишається. Переводимо 2 помножити на 3 – 6, плюс 1 – 7, внизу 2. Далі за правилом перший дріб без змін. Ділення ми заміняємо на множення. Можна записати під одну риску, як ми робили, і другий дріб міняємо місцями чисельник і знаменник. Залишається 2 помножити на 2 – 4, 7 помножити на 7 – 49. Тут не треба виділяти цілу частину. Четвертий приклад. Коли навпаки є мішане число, і ми ділимо на дріб. Знов нічого не міняється. Мішане число у вигляді неправильного дробу. 8 помножити на 2 – 16, плюс 7 – 23 восьмих. І тут ми можемо одразу ділення замінити на множення і дріб перевернути, буде 24 20 третіх. Бачимо, що красиво можна скоротити 23, і так само 24 і 8 можна одночасно поділити на 8. Тут буде 3, внизу 1. 1 помножити на 3 – 3, 1 помножити на 1 – 1, або можна записати просто 3 цілих. Таким чином ми з вами навчилися ділити цілі числа на дробові і мішані числа на дробові. Ще розглянемо приклад, коли у нас потрібно дріб поділити на ціле число. Для цього ми перший дріб залишаємо без змін, ділення заміняємо на множення і число 10 знов перевертаємо. Вгорі буде 1, внизу буде 10. Ми можемо скоротити і вийде 1 одинадцята. І таким чином ми ще навчилися ділити дробове число на ціле число. Бажаю успіхів в подальшому розв'язанні прикладів.